Як же оприділитись з тими розпилювачами та їхнім виливом? З тими кольорами непонятними? Хм. Ну, в принципі, для сої мені підійдуть жовті. Якраз вилив в них десь з моїм тиском і швидкістю буде десь приблизно 110 літрів. Чи то взяти краще фіолетові? У них вийде на 15 літрів більше. Чи все-таки жовті? Будь-який колір Ecojet виконує свою роботу на всі 100%. Але якщо ви оприділились з виливом і вагаєтесь, чи брати трохи більший, то згадайте, де ви оприскуєте і що ви більше оприскуєте. Малі ділянки, тобто городи, чи великі, наприклад, там по 5 чи по 10 гектарів більше. Я завжди даю пораду таку, як то говориться, на хлопський розсуд. Якщо у вас малі ділянки, то беріть менший вилив. Якщо великі, то можете вилив взяти трохи більший. Чому саме так? От подумайте самі. На малих городах що? Правильно, нерівності. Це борозна може бути, або схили, перехили, і у вас там буде швидкість нестабільна. Тобто десь притормозив, десь трохи там дав більше газу, відповідно і вилив буде нестабільним. То на городах краще взяти трохи менший розхід, щоб не було у вас переливу. А от на великих ділянках яка їзда переважно? Ви виїхали, поставили стабільний газ, стабільною швидкістю перекриваєте поле. Бо, як правило, великі поля переважно рівні і, відповідно, переливів немає.